Іван Булавицький – автор прапора й герба Миколаєва та прапора Миколаївської області, творець знакових пам'ятників, що стали вагомою частиною культурного надбання Миколаївської громади. двадцять шостого вересня в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна він презентував свою персональну ювілейну виставку.
У нас сьогодні відбувається відкриття ювілейної виставки нашого видатного художника миколаївського Івана Яковича Булавицького, якого, ну, майже всі, гадаю, миколаївці знають, хоча б як автора Миколи нашого святого на вулиці Спаській, який вже багато років прикрашає центральну артерію старого міста.
Подія розгорнулася одразу в кількох залах: фотовиставка пам'ятників Івана Булавицького, зустріч і розмова з митцем, а також основна експозиція – графіка, скульптура.
Тут офорти. У плакаті прочитали графіка і скульптура. Значить, графічні роботи – це акварель, пастель, от, яка, офорти, ну, така техніка. І, і декілька сім скульптур. Малих, бронза, мрамор, дерево. Потрошки я показую, що я владію цими технологіями.
На виставку завітало чимало миколаївців, поціновувачі мистецтва, друзі, колеги, творча миколаївська молодь, аби привітати Івана Яковича не лише з відкриттям експозиції, а й з вісімдесятиріччям, яке митець відзначив напередодні.
вісімдесят років, настільки поважний ювілей. За цей період пройдено великий шлях, залишена після себе дуже велика кількість творчих доробок, робіт. Сьогодні ми можемо переглянути деякі з них саме на цій виставці. І не привітати таку видатну людину з таким поважним ювілеєм управління культури, національності, культури та релігії просто не могло би. Це не маємо права такого зробити.
Окрім створення відомого пам'ятника Святому Миколаю в Каштановому сквері, Іван Булавицький є автором скорботного Янгола Чорнобиля, пам'ятних знаків у літературному сквері біля бібліотеки імені Кропивницького та десятки інших монументів, що прикрашають міста не тільки України, а й інших країн.
Ця виставка, вона показує, що в нашому місті живе, працює дуже великий митець, якого знає не тільки в нашому Миколаєві, в області, в Україні, а й далеко за її межами. Що тільки вартий пам'ятник Святого Миколая, який є прикрасою і вже став ознакою нашого обласного центру.
Виставка Івана Булавицького буде відкрита для відвідувачів протягом місяця в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна, тож кожен охочий може завітати та познайомитися з роботами талановитого митця. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.